Цілу ніч сьогодні спала, не тигидикала, відпочивала. Шкіряні що святкували і нас смачненьким пригощали. Що ми хотіли, дозволяли. Беріть все, так і сказали. Зі столів нічого не прибрали. Тож на кухню зранку я війшла, та спочатку, звісно, вмилась, файно так причепурилась, ну й відразу до стола. Чого продуктам пропадать? На столі мене чекав м'ясо, шинка, ковбаса, суші, роли. Смакота. Тут маман за мною війшла. Бачу, без настрою вона. Я зі столу. Давать дьору. Навздогін за мною маман. Мене загнала аж під диван. Хм, а як сюди оце залізла? Й досі я не зрозуміла. Я ж не їла тільки ніч. Похудала. Ось в чим річ. Цілу ж ніч сьогодні спала. І кудись поділось моє сало. Ех, треба було вночі вставать, на столі хазяйнувать, бо проспали шкіряні не співбесідники більше ми.